Основний акцент цієї аптечки, в принципі, що це аптечка для рядового бійця, не лікаря. От. І той алгоритм знань, яким вчать, і ті схеми, тобто вони достатні для саме бійця. Коли тобі не потрібно мати медичної освіти, не потрібно знати анатомію, тобі є чіткі правила.
Угу.
Тече кров, не має текти. Тут воно є, чим зупинити.
Целокс?
Замотати, є гемостатики, тобто не можна тільки акцентувати увагу там Целокс. Целокс – це торгова марка. Є ряд ще інших торгових марок, які так само діють. Ну, от, і боєць має знати, що от тут тече, значить він накладає там. Замотав, перевернув, поклав, закрутив термоодіяло, транспортував. Методи транспортування, надання допомоги і постійний моніторинг. І цього достатньо. Оце рятує 60% поранень.
Що це?
Це жгут турнікет.
Угу.
Статистика американська говорить, що 60% поранених на полі бою гине від крововтрати. От воно. Раз. Далі, щоб покращити гемостатик. Один, гемостатик другий. Це ІППшка у нас друга.
Ну, це ІПП.
ІППшка ще одна маленька. От гемостатик, от ІППшка. От. 30% наступних поранених, які загинуть, загинуть від пневмотораксу. От буде хайфін пластир, яким будуть клеїти пневмоторакс. Ну. І, в принципі, те, чого не вистачає, і, можливо, це далі відновиться і доповниться аптечка, це остання частина там, до 10% це травмованих, які можуть загинути саме від непрохідності верхніх дихальних шляхів.
Угу.
Це назофарингеальні трубки. І, в принципі, таким набором, в чому його основний плюс, що ви можете вмовити бійця взяти цю аптечку, коли на ньому там і так 12 рожків, підсумки з гранатами, основний БК, бронежилет, тобто вже на ньому є до 40 кг.
Угу.
Ну, тут ваги в цьому підсумку, ну нехай 500 грам, 700.
Угу.
Тобто ви можете його переконати, що вона має бути в кожному. Ну, от. І наступне ще, що є, що оце рятує, так як я вже акцентував, 60% можливих смертей від крововтрат.
Данные аптечки куплены были за личные деньги. Стоимость аптечки $100, одной аптечки $100. Затем мы перевели специально и издали такие книжки, где идет полная инструкция, каким образом в случае ранения можно помочь либо самому себе, либо товарищу. Это аптечка, современная аптечка аналога Американской армии, вот это натовская аптечка. И одна из самых современных аптечек, удобна в использовании, все необходимые средства экстренной медицинской помощи находятся в ней.
Аптечки пойдут на передовую, контролировать доставку будут как волонтеры, так и, собственно, офицеры Генерального штаба и Министерства обороны. Перед этим бойцы должны пройти инструктаж, потому что просто раздавать аптечки как бы зачастую это не очень эффективно. Поэтому сейчас они будут распределяться по рабочим группам инструктора. Вот, собственно, представитель инструкторов здесь есть. Мы определим сейчас в течение там 2-3 дней, по каким секторам, в каком количестве это будет распределено, потому что нужно учитывать планы ротации. Там не все подразделения, которые сейчас находятся на передовой, будут там стоять и дальше, будет происходить ротация. Поэтому часть подразделений, которые сейчас находятся на восстановлении боеспособности, это та же 25-я аэромобильная бригада, вот, которая сейчас на восстановлении боеспособности, то есть часть аптечек будет доставлена туда, на базу в Гвардейское, и там будет проводиться тренинг. Часть аптечек будет завозиться в том числе и волонтерами прямо на передовую, тренинг будет проводиться в местах временного расположения.